Один одному корисними. Якби не було один одного, було б дуже складно. Фактично, ми живемо за рахунок один одного. Без сторонньої допомоги ми не могли б жити абсолютно. Тому один один, один для одного ми є цінними, часом лишніми, люди вважають один одного. Ну, є різні випадки, знаєте, як ми одного разу робили ремонт в одному будинку. Ось, і мама прийшла, каже, що помогти? Кажу, мам, не мішайте. О, це мені подобається. Бо вже ми виросли, вже ми... Чого вже маму заставляти, якщо ми самі можемо робити, правда? І десь є моменти, де ми служимо один одному. Ви знаєте, я не знаю, можливо, от буде якась думка, написано, що ангели – це служебні духи. Правда? Це служебні духи. Кому вони служать? А? Богу чи нам? І Богу, і нам, да? Вони нам служать. Но Павло каже в Ефесян, що Бог через церкву, ми, ми церкву, ангели нам служать, і Бог через церкву показує найбільшу мудрість владам і начальствам в небі. Яким владам, яким начальникам в небі? Небесним. Чи ангелам, чи начальникам. А, я не знаю, я не думаю, що для начальств зуби духи піднебесної, да, як, як сказано. Видно, є в небі якесь начальство, є в небі якась влада, окрім Бога. <laughs> Ну так виходить. І, певне, ангели частично входять в цю владу. Я так думаю, не знаю. І виходить, ангел нам служать, і від того, що вони нам служать, вони бачать велику мудрість через церкву. Уявляєте собі? Те, що я, те, що вони комусь служать, вони самі від цього дивуються, правда? Дуже важливо мати серце або відношення служити один одному. Це є, буває дуже непросто. А це важливо.
Я хотів би а, всім нам прочитати текст Божого Слова. Євангеліє від Марка, хоча він є і в Матвія написано, і в Марка, десятий розділ і сорок другий вірш. Марка десять, сорок два. Але Ісус, покликавши їх, говорить їм: ви знаєте, що ті, яких вважають правителями народів, панують над ними, і вельможі їхні володарюють над ними. Проте у вас нехай буде не так, як, але якщо хто не захоче у вас стати великим, нехай буде слугою. І якщо хто захоче бути у вас першим, нехай буде всім рабом. Бо і Син людський прийшов не для того, щоб йому служити, а щоб послужити і віддати душу свою на викуп за багатьох. Ми знаємо, яка була ситуація. Ісус каже про відношення один до одного. Яке в нас має бути відношення один до одного? Ви знаєте, що відношення один до одного вже зіпсувалося із самого початку, починаючи від Адама і Єви. Що це не я, це все. І вже відношення не беруть тягар на себе, а вже відношення один до одного зіпсувалося. Просто із-за гріха, і за неправильну поступку. Наскільки важливо мати правильне відношення один до одного. Автор до євреїв каже такий цікавий текст, третій розділ і тринадцятий вірш. Але умовляйте один одного щодня. В церкві, на вулиці чи де. Умовляйте один одного щодня до тих пір, поки говориться нині, щоб не зробилися жорстокими хто-небудь із вас, будучи зваблений гріхом. Умовляйте один одного, треба вмовляти, заохочувати. Ви знаєте, ми завжди кудись когось заохочуємо. Дітей заохочуємо, да, десь до навчання, вчи вірша, це тобі треба, якось, якось ми такі буває приклади приводимо, аби заохотити. Тому що ми хочемо, щоб хтось зробив певну дію, і для цього треба заохотити. Тому Біблія нас фактично теж закликає, щоб ми заохочили. Хтось заохочує до роботи, до навчання, хтось заохочує до, до поваги і так далі. І щось треба застосувати. Треба якийсь приклад придумати, як, як зробити, як заохотити.
Уявіть собі, що людина, а, бідняк, каже, слухайте, будьте бізнесменами. Я вас захочу бути бізнесменами. Бізнесменами. Багато людей на це поведуться. <laughs> Типу, ну, ти ж який, глянь на себе. Як ти можеш когось заохочити, якщо ти сам такий? І, і такі багато інших речей. І інколи десь себе на різних інколи випадках себе ловив, що я захочу до, до чогось, але я сам не завжди на п'ятірочку. Але навіть і тоді ми маємо заохочувати. Навіть якщо я сам не дотягую, я маю сам заохочувати. Наприклад, в читанні Біблії, да? Ми сьогодні чули, коли ми, коли ми самі читаємо, ви знаєте, у нас буде інше заохочення. От, наприклад, питання посту, да? Хто пройшов або відчув смак благословення від посту, його буде інше заохочення, ніж той, який не постив. Я уявіть собі, як може захочити той, який не постив. Каже, ну, браті і сестри, написано в Біблії, бо треба постити. Ви знаєте, інколи, коли я десь раніше так було, я попадався на це. Коли ти людям об'ясняєш щось, да? Якийсь приклад проводиш, а вони тебе перебивають і каже, не так. <laughs> Каже, я цьому займаюся і отак. <laughs> І ти <laughs> прогорів, да? Бо ти до кінця не знав. Але хотів цим прикладом заохотити. Тому дуже важливо нам в цьому бути, е, перебувати, щоб в чомусь нас заохотити. Тому я хотів би от глянути, що ми маємо робити один для одного, як говорити, про що говорити. І Біблія, до речі, немало про це говорить. Багато текстів є про це. Наприклад, перше Солунян, ми читаємо п'ятий розділ, одинадцятий вірш. О, бачите. Утішайте тому один одного і збудовуйте один одного, як і чините ви. От, наприклад, утішайте один одного. Чим потішати? Каже Писання, коли ви пройшли випробування, то тоді ви зможете інших потішити. Коли ви самі щось пройшли, ви можете потішити. Тому інколи, коли нам приходить якась долина, якась проблема, ми самі шукаємо вихід.
Люба ситуація, вона нас заставляє якось вижити, вийти, вирішити. І коли ми вирішили, ми кажемо, слухай, не переживай. Отак, отак працює. Отак скажи, отак поступи. Лучше не говори. Да? І ми кажемо, не переживай цю ситуацію. І ми потішаємо один одного. Як ми можемо потішити, якщо ми самі цього не пройшли? Збудовуйте один одного. Чим збудовувати? Да, треба щось таке говорити, щоб це збудувало людину. Пам'ятаєте, Павло каже, що нехай ваші слова не виходять гнилі, але ті, які потрібні на збудування. Навіть слова ми можемо збудувати. Життя ми можемо заохотити. Один одного збудовуйте, заохочуйте. Будуючи, даючи приклад, як говорити. Ви знаєте, що будівництво, воно змушує якоїсь витривалості. Чи хіба у нас такого не було, що ми певний час гарно себе ведемо, поступаємо, а потім десь не так повели, каже, а, я тебе поняв, який ти є. І здається, ми би хотіли би показати гарний приклад. Ви знаєте, навіть коли ми будуємо один одному, коли ми заохочуємо один одного, ви знаєте, який тут великий плюс? Ми самі мотивуємось. Спостерігайте, якщо ви знаєте, що вас, за вами хтось дивиться, то ви вже так не робите. Ні. Поки він... Ладно, я так скажу. Ми навіть при, при комусь по-іншому говоримо. Чи по телефону говоримо, присутності когось, ми підбираємо слова, <laughs> що хоч би, ну, не показати, яким ми є на, насправді. І коли ми хочемо когось заохотити, комусь показати, як говорити, як спілкуватися, ми вже самі себе мотивуємо. Ми самі ставимо планку. Ми самі себе стримуємо. Ми самі формуємося. Бо ми розуміємо, якщо я так скажу чи поступлю, скаже, а, то якщо він так говорить і поступає, чи буде, то значить таки можна. І ми розуміємо, ми як віруючі, ми стараємось показати гарне світло десь серед людей. Но коли ми один на один, а ми інколи навіть про це не думаємо. Механічно сказали, поступили, іди далі. І коли ми будуємо один одного, стараємось, щоб хтось від наших слів збудувався, від нашого життя, то це зовсім по-іншому. Ефесян чотири тридцять два. Якщо можна, щоб менше шукати. Ефесян чотири тридцять два.
А ви один до одного будьте ласкаві. Як це ласкаві? Пам'ятаєте, є такий текст? Слова ваші нехай будуть приправлені сіллю. Те, що приємність приносить, ласкаве. Да? Нехай лагідність ваша буде відома кому? Всім людям. Да? Знову ж таки, це, це речі, які ми можемо знати, але їх не просто виконати, да? Якщо ми будемо щирими. Особливо момент, коли от пік якоїсь ситуації, коли наростає якийсь конфлікт, і лагідність так буває непросто. Тому це дуже важливо нам привити. І нам випадки якраз даються, щоб ми практикувалися. Раз, другий раз, третій раз. Будьте милостиві. Да, як ми вже згадували про ці кісточки, да? Коли каже Писання, хто знає робити добро, милість і не робить, той має гріх. Будьте милостиві. Коли, в яких ситуаціях, да? І завжди, коли є можливість, прощаючи один одному, як і Бог через Христа нам простив. Прощати один одному. Знову це така тема, да? <laughs> Скільки раз про це можна говорити. Але от ці такі речі, вони для нас залежні. Далі написано, давайте ми можемо відкрити Римлянам, наприклад, дванадцятий розділ. Римлянам дванадцятий розділ і десятий вірш. Будьте братолюбні один до одного, з відданістю, повагою один до одного, випереджайте. Любіть один одного братньою любов'ю, да. Про те, що ми вже вже сьогодні чули, як нам Бога варто любити серцем, розумом, душею, силою. Випереджайте один одного пошаною. Я себе не раз ловив на тому, що ми якби шануємо, але в момент, в яких випадках проявляється пошана. Ну, нас вчили в школі, да? Двері відкрити, пропустити, да? Як ще проявляється пошана один до одного? Місто вступити, да. А от як ми можемо практично проявити пошану один до одного, випереджаючи? Хорошо, коли ви останній раз проявляли пошану один до одного, вам буде легше згадати. Коли ви випереджали пошаною? Що ви робили? Що ми робили? А?
От що в нашому житті, як ми проявляли пошану один до одного? Як ми випереджували? А?
Ти каву налив мені, а не собі.
О! <laughs> Тільки воно щось інше. Тобто, ті речі, які тут, знаєте, що криється? Тут криється компроміс з егом. Правда? Коли пошана один одного, тут має бути перемога над его. І воно так буває непросто. Щось краще собі, але вже комусь вже таке, ну собі краще, да. І от отут боротьба якраз з егом нашим. Коли ми випереджаємо одну пошану. Комусь віддати, комусь потратити час. Та от, і в практично наших ситуаціях ми боремося якраз з егом. Оце відношення. І знову ж таки, воно не, не просто. Тому нам потрібно цьому заохочувати. Ви знаєте, ми буваємо, сьогодні я можу бути гарно в пошані, а завтра добре, якщо хтось мені нагадає, заохотить. І тому ми не можемо завжди все ідеально пам'ятати. Ми не можемо завжди все ідеально виконувати. Тому Біблія каже, заохочуйте у випередженні пошані. Сьогодні я про це думаю, я інші заохочую. Завтра ви про це думаєте, ви мене завтра заохотили. І отак якраз будується церква. Ми не є ті, які ідеальні роботи завжди запрограмовані. Ми маємо допомагати. Хтось десь заклопотався, десь хтось, в когось якась ситуація складна, той зараз в гніві. Заохотьте. І ми якраз допомагаємо один одному в цьому. чотирнадцятий розділ, восьмий вірш. Бо якщо, тринадцятий вірш. Отже, надалі не будемо осуджувати один одного, але розсудіть краще про те, щоб не створювати братові спотикання чи спокуси. Не судіть один одного, але розсудіть, щоб не дати спотикання, щоб не соблазнити. Пам'ятаєте, Павло каже, ради брата я, от, от, щоб він не, не соблазнився. Ми навіть про це ін, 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 інколи не думаємо. Правда?
Знаєте, як навіть е, кажуть, для проповідників, не, не треба якось вдягати дуже хорошу одежу гарну. Бо люди будуть дивитися не, не слухати проповідь, а будуть дивитися на його гарну одежу. Да? Яка ти всім була гарна одежа. І вже увага на одяг, да? Вже ти раз, вже, вже в тебе, може, проповідь хороша, але ти вже одежа. І так далі. Тому а, нам треба пильнувати. Да, ми не завжди знаємо, ось десь брат, сестра спотикнеться, хтось невіруючий, ми буває десь перед невіруючими щось скажемо, зробимо, і вже, да, звичайно, там вже інша крайність. Коли люди привикли до безпорядку, кажуть, о, звісно, у тебе таке. Так просто приберіть, і у вас буде гарний порядок. Просто ті гроші так просто не витрачайте, а, а зберіть і купіть. І у вас буде та чи інша річ. Вже інші крайність, але от про це нам треба думати наперед. Ці речі, які треба заздалегідь нам думати. Написано так само ж і дев'ятнадцятий вірш. Отже, те, що приносить мир, до того будемо прагнути, як і до того, що збудовує один одного, про те, що ми говорили. Те, що збудовує, приносить мир. Багато а, не треба, щоб роз, а, збудити як, якусь сварку, якісь непорозуміння. Слово, погляд, думка, відношення. І все. Але пильнуємо про мир і про те, що на збудування. Те, що буде будувати мир. Ісус каже, блаженні миротворці. Бо вони будуть, хто? Ким вони будуть? Синами Божими. Тому один до одного маємо, е, і, і Біблія багато говорить, каже, не обмовляйте один одного. Не говоріть неправду один до одного. Буває так, буває просто. І ви знаєте, коли хтось привик бути чесним, йому важко сказати, сказати неправду. А коли ми не знаємо, коли якась вигода, і нам якось чуть-чуть, чуть-чуть, чуть-чуть добавить неправди один на одного. Оцьому сказав оцю, оцю неправду, іншому сказав іншу неправду. А вони між собою не можуть дійти шва. <laughs> Я йому одне сказав, тому іншому, і вони між собою вже, вже розбираються. Так ти те казав, так Петя те казав. Один говорить, а той каже, а Петя те казав.
І де правда? І такий треугольник неправди. Тому е, не говоріть неправди, це Яків каже. Один на одного. А що хіба таке може бути серед віруючих? На жаль. Чуть приукрасив, добавив, аби гарно виглядало. Біблія закликає, не завідуйте один одному. Терпіть один одного. І це все має значення. Оце якраз відношення, каже, заохочуйте один одного до цього. Тому як дуже важливо, щоб ми один одного заохочували. І багато речей можна говорити, до чого варто заохочувати, підтримувати в таких простих речах. І я хотів би, щоб ми помолилися: Боже, поможи нам завжди пильнувати, щоб заохочувати, щоб бути самим таким і заохочувати, рівнятися, рости. І ще також разом помолимо за тих, які жертвують на діло Боже, які витрачають свої години, витрачають своє здоров'я, витрачають свої фінанси, свої ресурси, які жертвують. Є люди, які жертвують ради блага Царства Божого. Тому і за них теж варто молитися, щоб їхня віра була сильна, щоб в них було розположення, щоб Бог благословляв їхню і роботу навіть, щоб давав можливість більше і багатьом людям служити в питанні фінансів чи якихось інших ресурсів. І заохочувати один одного так само жертвувати. До багато речей ми можемо заохочувати. І Біблія каже, заохочувати один одного. Так він вроді брат знає. А заохоть його. Є речі, де ми гриземо, каже Павло, якщо ви гризете один одного, не, не з'їжте один одного. Ми часто легко можемо гризти, да? А от важливо заохотити, підбадьорити, мати підхід. Дуже, дуже непросто е, нам мати, треба мати мудрість. Боже, дай нам мудрість заохотити. Інколи, коли ми просто з плеча говоримо, да, ми не захочемо, ми відвертаємо. Да, от інколи батьки захочуть, якось треба дитину, щоб вона робила уроки. Просто сказати, роби уроки, все.
Треба якісь мати отакі, знаєте, якусь лазейку, щоб підійти, заходити, щоб дитині захотілося. Щоб брату сестру захотілося молитися, а захотілося читати, захотілося б створити мир, показати плюси, показати, які переваги, які мінуси того, якщо ти не будеш жертвувати, не будеш е, миротворцем і так далі. Якось тримати мудрість. Тому, Боже, дай нам мудрості, як нам один одного заохочувати, зростати і заохочувати один одного. І, Боже, благослови тих, хто жертвує на Боже діло. Амінь. Піднімемось для молитви.